Доброго дня, оператор Олеся, слухаю вас.
Кол-центр – це спеціалізований підрозділ, головним обов'язком якого є обробка звернень та інформування споживачів електричної енергії різними каналами зв'язку. Кол-центр дбає про підвищення якості інформаційного обслуговування споживачів з питань розподілу електричної енергії, реалізації принципів відкритості та орієнтації на клієнта, вдосконалення взаємовідносин між товариством та споживачами електричної енергії. Зараз ви бачите, розпочато період передачі показів лічильника, є черга у нас на лінії, майже всі оператори працюють. Для розвантаження ліній за потреби ми дистанційно підключаємо, тобто виводимо працівників для того, щоб максимально швидко обслуговувати кожного споживача задля вашої зручності.
Оператори кол-центру приймають повідомлення та надають інформацію щодо показників приладів обліку електроенергії, порушення енергопостачання, порушення в роботі приладів обліку електроенергії, аварій та нещасних випадків в мережах ПАТ «Черкасиобленерго», обривів ліній електропередач та проведення заходів безпеки громадян до прибуття персоналу товариства для ліквідації аварій, несанкціонованого підключення до мереж ПАТ «Черкасиобленерго», неправомірних дій персоналу товариства під час проведення робіт або в ході взаємодії зі споживачами електричної енергії та низки інших питань, пов'язаних з роботою товариства.
Найбільше звернень від споживачів відбувається в період передачі показів, а також у виникненні аварійних ситуацій в товаристві. В таких випадках кол-центр працює у посиленому режимі, на лінію виводяться майже усі працівники кол-центру, як в стаціонарному режимі, так і у віддаленому режимі. В такі дні працівники приймають більше ніж 500 звернень за зміну. У порівнянні в звичайному режимі роботи оператори кол-центру приймають близько 200 звернень за зміну. Товариство робить усе можливе для ефективного обслуговування споживачів і швидкого реагування на звернення. Тому, будь ласка, звертайтеся до кол-центру.
Нагадаємо, що фахівцями ПАТ «Черкасиобленерго» було впроваджено електронні сервіси, за допомогою яких споживач має змогу швидко, зручно, без очікувань на лінії передавати покази лічильника, також надсилати повідомлення оператору та переглядати інформацію щодо аварійних, планових, позапланових відключень електроенергії.
Електронні сервіси, такі як Public Account Viber та чат-бот Telegram, постійно вдосконалюються та оптимізуються. Також працює швидка форма передачі показів на сайті товариства. Крім того, на офіційному сайті функціонують кабінети побутового, юридичного споживача та кабінет з приєднання.
Нещодавно введено в роботу кабінет з тимчасового приєднання споживача, який запроваджено на час воєнного стану в країні. З роботою та перевагами цих сервісів ви можете детально ознайомитися на сайті ПАТ «Черкасиобленерго».
Звертайтеся до кол-центру ПАТ «Черкасиобленерго». Ми працюємо цілодобово, без вихідних та святкових днів, та завжди раді допомогти вам у вирішенні ваших питань.
Оператор Світлана, слухаю вас.